В Аккермані вже понад десять років існує невелика, але стійка спільнота кайтсерферів. Ці люди закохані у вітер, швидкість та хвилі, і саме цими стихіями живуть навіть у найскладніші часи.
Кайтсерфінг – це екстремальний вид спорту, він дуже захоплюючий. Коли їм займаєшся, то забуваєш про все, про війну, про всі негаразди, бо адреналін у кровах, у жилах кипить. От. І тут поєднується, ну, швидкість, потім різноманітні там силові, акробатичні вправи.
Втім, війна внесла серйозні корективи у життя спортсменів. Довгий час через обмежений доступ до моря кайтсерфінг був практично неможливим. З міркувань безпеки прибережні зони залишались під контролем військових або були заміновані. Та ентузіасти не здались, вони самостійно облаштували невеликий майданчик для тренувань на березі лиману.
Тут ми цю поляну зробили саме. Більше місць для кайтсерфінгу у нас в місті немає.
Власноруч розчистили територію, обладнали її всім необхідним і тепер регулярно тренуються вздовж берега Дністровського лиману. Взагалі кайтсерфінг вважається одним із найекологічніших видів спорту. Уся енергія береться з вітру, а швидкість спортсменів може сягати вісімдесяти кілометрів за годину. Різні стрибки та трюки додають екстриму. За словами учасників групи, долучитись до їхнього кола зможуть усі охочі, однак після завершення війни, коли у курортному селищі Сергіївка знову запрацює повноцінна школа кайтсерфінгу. Анастасія Київ, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.